Сьогодні, 10 вересня, українська артилерія завдала нищівного удару по ворожій колоні, яка намагалася просунутися в напрямку Покровська. Противник довго готував цей кидок, підтягав резерви, накопичував техніку, намагаючись створити ударне угруповання для наступу. Але наші розвідники завчасно виявили рух і передали координати артилерійським підрозділам. З перших залпів вогонь ЗСУ накрив колону, перетворивши її на палаюче місиво. В результаті операції було знищено 4 танки, 8 броньованих машин, 6 БТРів і близько 12 мотоциклів, які ворог намагався використати для швидких маневрів. Разом із технікою окупанти втратили й значну кількість особового складу, десятки ліквідованих, ще більше поранених. Спроба противника прорватися до Покровська завершилася провалом. Під ударами української артилерії російські війська втратили не лише техніку та людей, а й шанс реалізувати свій план наступу на цьому напрямку. Ця перемога вкотре довела точність і влучність українських артилеристів, злагодженість розвідки та командування зривають будь-які задуми ворога. Покровськ стоїть, а окупанти знову отримали жорстке нагадування: кожен їхній крок тут закінчиться поразкою.